Вітаю вас, друзі! Я починаю сьогоднішній запис відео саме з цією книгою Лі Куан Ю із третього світу в перший. Це історія сінгапурського лідера, фактично диктатора, як на мене, який зумів побудувати в країні жорсткими методами, можливо, справедливо, можливо, ні систему. Тут уже судити кожному, хто буде читати. Але в чому, знаєте, така риса визначальна Лі Куан Ю в тому, що він ув'язнив трьох своїх друзів за корупцію. Бо ми про корупцію сьогодні будемо говорити, і от якраз таке питання, чи стане Зеленський українським Лі Куан Ю, мені видається, що поки що ні, бо коли вам готував матеріал сьогоднішній про обшуки, бо сьогодні Національний день обшуків, хотів повідомляти вам самою крайньою новиною про те, що Кабмін ухвалив рішення про звільнення всього керівництва митної служби. Ну, до нього я повернуся, але справа в тому, що не звільнення, а голову звільнили, заступника звільнили, а третього, ну, фігуранта справи, також заступника очільника митниці Черкаського, відсторонили, тобто не звільнили. Ну, от бачите, воно не зовсім так є, як видається на перший погляд, цікаві деталі, тому давайте з ними розбиратися, кого, що, як, за що звільнили, що це може бути, кого Зеленський може ув'язнити. Підписуйте, зараз буду вам все детально розповідати, бо інформації багато, буду користуватися своїми нотатками, тому що суми, які фігурують у справах, вони ну просто катастрофічно великі, в голову не вкладаються цифри, числа із шести нулями – це мільярди гривень. І так, поїхали. Справа в тому, що вранці стало відомо про те, що прийшли з обшуком до Коломойського. Про нього трішки згодом, а все-таки почну із Авакова. Ви знаєте про цей обшук, я вам вже сьогодні там частково розповідав, ви про нього, певно, власне, читали. Проводився він у справі про катастрофу, яка сталася в Броварах, коли вибухнув в повітрі літак. Вертоліт, перепрошую, гелікоптер Пума, це французький, який ще закуповували за часів Авакова. Ну, Аваков сказав, прийшли, перевірили, нічого не знайшли, формально відпрацювали, мовляв, на нет і спросу нет. Ну і такий задоволений прокоментував, мовляв, усе дуже добре. Але якщо згадувати про Авакова, ви, певне, знаєте, да, хто він і звідки, я вам просто нагадаю, що він був свого часу в політичній партії Ющенка, потім у Народному фронті Яценюка, потім у партії «За Україну» Кириленка, потім він був ще і в Юлії Тимошенко, він був міністром внутрішніх справ у уряді Яценюка, Володимира Гройсмана, Олексія Гончарука, Дениса Шмигаля. Сім років, неймовірна кількість років для одного міністра, реально рекорд. Він пов'язаний з скандалами про гральний бізнес, також із вбивством Сашка Білого. Ну і цілий перелік таких скандальних історій можна набрати, але поки що Аваков почувається нормально, але я думаю, що це питання лише часу.
Другий обшук дуже показовий, про який я вже згадав, це саме був обшук у Коломойського. Коломойський, який допомагав президенту Зеленському обійняти цю посаду, допомагав йому з виборчої кампанії саме телеканалом один плюс один, був влітку позбавлений громадянства разом із своїм соратником, відомим рейдером в Україні Корбаном. Але до цього часу Коломойський перебуває в Україні, перебував і сьогодні проводили в нього обшук. Я чомусь так мені видавалося, що це буде будинок у Буковелі. Ні, це будинок у Дніпрі. Дерев'яний, там вже почали хейтити з приводу того, як він правильно встановлений чи ні, але я думаю, що це не настільки важливо. А Коломойського звинувачують у справі щодо розтранжирювання, несплати податків на суму понад сорок мільярдів гривень, які стосувалися саме оборудок із нафтопродуктами, підконтрольних Коломойському двох компаній з державною часткою «Укртатнафта» та «Укрнафта». Цій історії, друзі, ну вже, якщо я лише знаю, років п'ятнадцять-двадцять. Чому зараз лише за неї взялися, складно сказати. Але в мене є міркування, що тут не без американців відбулося. Американці також мають інтерес в лапках свій до Коломойського, тому що він там натворив ділов у Штатах. Вони хочуть, як на мене, мені так видається, екстрадиції, плюс у нього ще суд із України стосовно Приватбанку. Ну, Коломойський такий парень, що тут, але мені сподобалась така фраза, знаєте, а в конце пути буде касса, придеться розчитатися. Ну так, мабуть, доведеться розрахуватися і Коломойському. Тому громадянин України без громадянства України, а можливо громадянин Ізраїлю, сьогодні потрапив у дуже величезний скандал і виглядав на фото він не дуже привабливо. Тому цікава історія, чи посадить, чи ув'язнить Коломойського Зеленський, який був його фактично другом. Подивимося. Обшуки у Авакова проводили С Б У та Д Б Р, а у Коломойського С Б У та БЕБ. Це важливо. І там С Б У, і там С Б У. Також С Б У прийшли не перший раз уже сьогодні навіть і до Столара. Ну, ви знаєте, що Столар – це відомий ОПЗЖист, народний депутат, член Монакського батальйону, <clears throat> який от нещодавно приїхав до України, аби фактично захистити свій депутатський мандат. Йому вдалося порішати вопросик, він приїхав разом з Абрамовичем, Абрамович поїхав назад до Дубаї, а Столар намагався виїхати ще тиждень тому, двічі його не випустили, зараз його обшукували, і саме у справі про фінансування тероризму, відмивання коштів по справі Медведчука, якого обміняли на наших хлопців. Ви знаєте, його затримали ще навесні минулого року, довго тримали, він надавав купу свідчень. Ну і тут С Б У також були у Столара. Плюс до того, дуже цікавий такий момент, ви, мабуть, вже ознайомилися з розслідуванням журналістів Бігус.Інфо, які розповідали, що бізнес-партнер очільника Офісу президента Андрія Єрмака, некий Артем Колюбаєв, з дев'ятнадцятого року почав входити в структури О П З Ж Столара, точніше в структури Столара, депутата від О П З Ж. Ну і тут або тепер е, порвані всі зв'язки, розірвані із Столаром, або, або, або. Будемо дивитися далі, тому я думаю, що сьогоднішня історія з національним днем обшуком, обшуку, вона не завершена.
Наступний пункт, уже знову ж таки співробітники Служби безпеки першого числа проводили обшуки у міністерстві, точніше у колишніх очільників Міністерства оборони, які займалися саме закупівлям продуктів. Ну, ви знаєте, це скандальний кейс із придбанням яєць по сімнадцять гривень, де нам Резніков дав пояснення, що яйця купували не на штуки, а на кілограми. Вже купа мемів з цього приводу є. Фігуранти справ, яким вручили сьогодні підозру, це е, заступник міністра оборони Резнікова В'ячеслав Шаповалов, який звільнений, і директор департаменту Богдан Хмельницький. Ну, от Шаповалова знайшли вдома, показували Д Б Р, цілі валізи із грішми, тобто там куча доларів, гривень. Те, що я там порахував, там кілька мільйонів було, ну це дійсно ситуація така вражаюча. Тепер тут вступає в гру Д Б Р, не С Б У, а Д Б Р. Д Б Р, Державне бюро розслідування, сьогодні виставило підозру колишньому очільнику Міністерства палива та енергетики, вугільної промисловості та енергетики Ігорю Насалику. Насалик обіймав цю посаду за часів президентства Порошенка в уряді Гройсмана, Яценюка впродовж трьох років. Скандал дуже давній, він пов'язаний із тим, що нібито Насалик допомагав ну, придбавати незаконно вугілля на непідконтрольній Україні території. Ви пригадуєте цей скандал із блокадою залізниці, коли не давали завозити вугілля Семен Семенченко, він зараз ув'язаний із непідконтрольних територій. Я добре пригадую ці історії ще в сімнадцятому році, коли я був на одному із ефірів на Сепарському каналі і доводив також, що не можна купувати вугілля у, на непідконтрольних територіях, ну тоді казали, що ні-ні-ні, ви нічого не розумієте, то йде співпраця із Україною, бо тут територія українська, і ми не можемо не купувати там вугілля. Ну, дивна тоді історія була. За часів Порошенка потім її замняли, і от саме Насалику знову висувають підозру. І є факти того, що Насалик сам підтверджує, що він в той період їздив на непідконтрольній території України, там проводив перемовини із сепаратистами, і я не виключаю також, що ці перемовини були саме про придбання вугілля, хоча він каже, що він їздив не з тією метою, це все видумки, на плюсах це просто подали як неправду. Кампанія була проти брата Насалика, який обирався чи то депутатом, чи мером там на Закарпатті, я не знаю, не настільки важливо, це ситуація абсолютно не змінює. І от знову цей кейс підняли. Я думаю, що не випадково його підняли саме справі Медведчука, де фігурує Порошенко. Сьогодні Порошенка прізвище ніде не згадувалося, але я думаю, що з часом воно вспливе так однозначно. І далі Д Б Р також сьогодні проводила обшук у очільниці податкової служби Києва, столиці. Спочатку не зрозуміло було, до якого з податківців завітали, а пізніше Д Б Р опублікувало навіть детальну інформацію, що нарили, нашукали у цієї очільниці. Некая Оксана Дутій. Ну це взагалі феєрична історія, як на мене, тут я точно скористаюся нотатками, і вона звинувачується у незаконному відшкодуванні П Д В по двом справам, по одній на п'ятнадцять мільярдів, По-друге, на тридцять мільярдів. Ще раз говорю, числа шістьма нулями. Тобто це та на мільярди, так чекайте, з дев'ятьма нулями, я вже навіть гублюся в цих речах. Так от, у неї виявили три квартири, загальна вартість їх один мільйон доларів, будинок поблизу Києва вартістю двісті тисяч доларів, дві автівки, ну майже нові, там Беха стоїть із Мерседесом по сто п'ятдесят тисяч доларів. При цьому одне авто було оформлено вартістю приблизно сто тисяч доларів, записане, мабуть, третє, на її особистого водія, який там отримав за рік офіційних доходів лише вісім тисяч доларів. Ну, те, що вона користується там різними елітними речами, дорогими прикрасами та тому подібне, це абсолютно і так зрозуміло. В неї знайшли навіть список бажань, де вона писала, що я хочу заробити мільйон, відвідати Лондон, полетіти на е, острови, там ще кудись, і там мати сумку Гуччі, ну так далі, тому подібне. І у неї навіть фото сьогодні публікували в точно такому, такій же сукні, як і Симонян виступає на російських телеканалах. Співпадіння несмакуче, як мені складно це пояснити. Під час обшуку винайшли сто п'ятдесят вісім тисяч доларів, п'ятсот тридцять тисяч гривень та дві і дві десятих тисячі євро. Елітні годинники, автомобілі, інше. Ну, загальна сума оцих всіх її там активів, ті, що сьогодні з'ясували, одна ціла чотири десятих мільйона доларів. Це державний службовець. Але тепер повернемося до митниці. Просто Кабінет міністрів ухвалив сьогодні рішення звільнити весь керівний склад митниці. Феноменальна історія. Те, що я знаю з особистого досвіду, дуже невеликої роботи Державній митній служби ще з дві тисячі п'ятого року, то дійсно керівництво звільняли завжди дуже-дуже швидко, якщо виникає якийсь дуже величезний скандал. Так от, В'ячеслава Демченка, це розвідник, про якого не так багато інформації, скромний генерал, який жив у гуртожитку, їздив на Ланосі. Ви скажете, про кого ти розповідаєш, хіба це митник? Ну, друзі, це інформація ось буквально з минулого року, коли був Демченко призначений за протекцію Зеленського, тому що Зеленський вважав його нібито таким самим скромним із усіх військових, який був і в АТО, генерал, дійсно відомий, живе в гуртожитку, там має лише клапоть землі в Черкаській області один і дев'ять гектара, тоді він декларував, у нього «Жигуль» копійка, Рено Логан там дві тисячі десятого року, ну реально дуже скромно. І от прийшов він на митницю, а тут влітку з'являється купа скандалів з вивезенням зерна і так далі, тому подібне. Ну і сьогодні звільняють, значить, цього Демченка, також звільняють його е, заступника, зараз вам скажу його прізвище, Олександр Шуцький. Ну і мали звільнити ще іншого заступника Руслана Черкаського. Черкаський дуже давно працює на митниці, хто з митників, то знає це прізвище. Це вже просто легенда, але як виявилося, до кінця дня його не звільнили, а відсторонили. Ну, все як по старих традиціях. Тому я кажу, що ну, поки що перспектив про те, що Зеленський стане українським Лі Куан Ю, як на мене, немає. Але якщо повертатися до цієї всієї історії, все-таки дійсно це відбувалося під ну, таким пильним оком Зеленського на тлі інших подій, саме американських, я зараз до цього дуже коротко повернуся.
Очільник С Б У Василь Малюк, якого не так давно призначили тимчасово виконуючим обов'язки, він зараз так і виконує обов'язки, і швидше за все стане очільником С Б У. Він активно проводив обшуки у церквах Московського патріархату, ви це знаєте. Ще й до вечора стало відомо, зараз просто то цікава деталь, вони затримали співробітника Укроборонпрому, який працював на російську воєнну розвідку. Ну, затримань купа, і він каже, їх буде ще більше. Ми виконуємо завдання Зеленського. Так він сказав, діємо синхронно, задаємо глобального удару по внутрішньому ворогу. Ну, дійсно, цифри, які фігурують зараз, просто неймовірні великі. Ну і от чому, як на мене, це все відбувається. Я вам вже не перший раз про це говорю, хто, можливо, не дивився, скажу. Ми маємо неприємний коментар Джо Байдена стосовно того, що він нам не буде передавати літаки, а танки приїдуть не скоро. І якось так одночасово фактично з цим повідомленням з'являється офіційна інформація, що США створили інститут моніторингу використання американської допомоги в Україні. Ця допомога за минулий рік склала понад сто тринадцять мільярдів доларів. Три представники, а саме представник Держдепу США, Міністерства оборони США та організації ю ес ей ай ді приїхали до України. Брінк їх посол США зустрічала ще минулого тижня. Вони проводять аудит використання допомоги, яка надається Україні. І я так думаю, що вони випадково зараз і, мабуть, західні наші партнери натякнули керівництву України, що, мовляв, пора наводи, досить, вже пора наводити порядок і в себе, тобто займатися боротьбою з корупцією прямо предметно. Відтак я пов'язую саме ці обшуки із цим. Але ви, звісно, скажете, це ж не найвищий рівень, голови летять. Ну, я думаю, що це лише початок, тим паче Малюк, очільник С Б У, каже, що це, це насправді лише перші кроки. Ну, будемо дивитися. А разом із тим, допомога військова від США не меншає. Буквально сьогодні стало відомо, що США в п'ятницю післязавтра мають оголосити про новий пакет військової допомоги на суму два мільярди доларів, куди війдуть нові ракети для хаймерсів джі ел ес ді бі, це ракети, про які ми ще розповідали минулого літа. Їхня дальність ураження приблизно сто п'ятдесят кілометрів. Ну, а тепер ви розумієте, Крим накриє, Кримського мосту, який добудували нещодавно, насунули там третю ланку, також, ймовірніше за все, буде він опять стомлений. Загальна сума військової допомоги лише в цьому році від американців складає сім з половиною мільярдів доларів. Сьогодні з'явилася інформація, що швидше за все Зеленський зустрінеться з Джо Байденом у Польщі разом із Анджеєм Дудою, коли е, е, Байден буде у своєму європейському турне країнами Східної Європи, які конкретно не уточнюють. Зеленський поки що цю інформацію спростував, але я думаю, що не, не буває диму без вогню. Тому, дійсно, боротьба з корупцією триває. Сьогодні у Зеленського є всі шанси навести лад, вичистити ці авдієві конюшні від цих корупціонерів. Роботи, направду, просто не початий край, але так само, як багато правоохоронців у нас є кому займатися цими речами. Головне, щоб в судах ці речі не лускали, так як, наприклад, історія із Коболєвим, колишнім очільником НАК «Нафтогазу», про якого Вищий антикорупційний суд сказав, та він там двадцять з лишнім чи двісті з лишнім мільйонів гривень премії отримав законно.
Ну що зробиш, такі от закони, друзі. Да, у нас були прописані, тому треба, щоб Верховна Рада відповідно працювала. Детально про обшуки вам розповів. Що ви думаєте, пишіть у коментарях. Також погоджуюсь, що зараз поки схоже це все на спортивну рибалку. Дуже хотілося, щоб ми з вами помилялися, хто так думає. Відео поширюйте, коментуйте, не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна. Вибачайте, що трохи, трішки задовго, але інформації направду дуже багато.